Так. Налаштування. Вімкнув. З готикою. Можу бути. Тестуємо. <clears throat> А, ви квіріти? Я вас вітаю, з вами Xellos. Сьогодні у нас вже друга година ночі, вісім хвилин, двадцять друге вересня. До речі, як вам сонячне затемнення, яке було в дев'ять, двадцять одна сорок, якщо бути точним. Так, мені тут треба плашку збору трохи пере... Нічого в мене так. Ага, так, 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 так. Наче все так. А... <clears throat>
Було і було.
Ну, не знаю, мене сьогодні якийсь день взагалі такий, ну, я, мабуть, через те, що мало спав, я десь там п'ять годин поспав, я якийсь ватний, у мене тиск підвищений, я не знаю, у мене затилок, шия боліла, я думав, що, знаєш, типу, як, ну, ши, шийні хребці, позвонки боліли. Думав, щось із цим, чисто, що механічні сус, суставами, а потім такий, бля, ну, типу, такі, як тиск. І в итоге я весь день ватний. Типу, я щось корисне робив, але стан якийсь ні, ні туди, ні сюди.
Всьо, старість.
<clears throat> Не переживай, Інс, це переходне. А рочків через п'ять і на тебе подивимось. Я надіюсь, що і доти будемо спілкуватись. Так, тепер я вимикаю один хром. Зараз поки лишу другий хром, бо, як я вже сказав, у мене відеокарта билась в сотку, коли я запускав Готику, так що будемо зараз пробувати, я не знаю. Ну, без стріму я гру вимкну, вона у мене буде нормально на, на ультрах, а от зі стрімом, причому з чотирма стрімами, окей, я інстаграм, інстаграм зараз не вмикаю, я не знаю, що буде. Ой, вітаннячка тобі, вітання. Так, нагадую, що у нас нічний радіострім в форматі круїзного лайнера. Зараз ми, ми, я спробую Готику, ремейк першої Готики, демо-версія це. Я так уже зрозумів, що вона, мабуть, слабко оптимізована.
Нічого страшного, Готіка зробить тобі з компа мангал просто.
А, та я так зрозумів, що він не, не сильно гріється. У мене холодний ей ем ді-шний проц, а відюха, дивлюсь, сто відсотків навантаження на три ді-шний модуль, а температура шістдесят градусів, так що мангал не зробить.
Как сам родной? Да, нормально, замечательно. Сегодня ватный весь день ходил. А, ну и плюс э, затмение было солнечное число девять.
Не допрацювали, значить.
Ну, це демка, блін. Це типу, знаєш, як для попереднього огляду. Я її міг взагалі, знаєш, зняти в форматі летсплея без стріма, але ж, ну, блядь, це не цікаво. Я сьогодні взагалі хотів вихідний брати. Бо десь в одинадцятій вечора мене так, ну, на сон клонить почало дуже сильно. Що я как би такий собі. Рад за тебе. Чудово, дякую, Флейм. А потім, ну і у мене ж сьогодні, завтра, післязавтра дні, коли я сам можу вмикати гри, ігри, я такий, бля, мені ніхіра не хочеться, думаю, треба щось коротеньке, потім думаю, а, блін, там же демка Готики, і казали, що вона десь на, на годину часу. Думаю, а давай-ка я її спробую. В итоге, поки налаштувати, поки це все зробити, в итоге, <laughs> якби вже друга ночі. Я зараз скажу, скільки я в тіктоці сижу. сорок шість хвилин. Ну, в принципі, ладно, базово, базово десь я так і сижу. Коли налаштовуюсь. Так, мої хороші, треба для Ютубу зробити чат. Так, оновити, оновити, оновити. <clears throat> Скажете мені, як по звуку гри. Кстати, как такой э, вертикальный стрим запускать, э, можешь научить. А, та глянь, в Ютубе там есть гайды. То есть про, просто, ну, в Ютубе набери, как включить вертикальный стрим, оно скажет. Так, зараз дивимось налаштування. У мене, чесно кажучи, гра на, коли я Escape нажав, тобто меню налаштувань, і у мене щось відюха в сотку билась. Я не знаю, і <laughs> типу в Windows наче, знаєте, перенавантаження там на проц, на, на ЗУ не було. Але, ну, типу, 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 типу. Типу, затримка на миші була десь пів секунди, секунду в самому Windows, коли я, ну, це меню, наприклад, було вімкнене, тобто не грав, не навантажував, нічого не робив. Дивно, чого там три де-графіка на сто відсотків. Тож я познижував а, налаштування, поставив налаштування графіки середні, тут поскидував, далі подивимось. Я не проти пограти на більш високій графіці, але а як я <clears throat> зіштовхувався з Quantum Break, то є шанс запарувати стріми, как би, чи із Форзою, поки, поки оптимізуєшся, щоб було нормально. А мені тут треба просто хоча б глянути, як тут що відбувається. Так, у меня же был недавно стрим по Flame Story. Коллектив так запросил.
Так, нарешті цар соізволив вимкнутися. Ні, Страбокс, ні. Який же я цар? Я... Шеф мене влаштовує. Моя скромність іде попереду мене. Fame Story. Так, це демоверсія є ізольованим приквелом, створеним, щоб показати деякі з основних особливостей Gothic один Remake, але оскільки гра все ще перебуває в стадії розробки, вона може містити помилки та глюки. Повна версія гри наслідує історію, історію, структуру та дух оригінальних готиків, а головним героєм є безіменний герой. Сонечки мої, да, те, що мені сподобалось одразу, як я тільки вімкнув, є українська локалізація, без модів, без доработок.
Який цар? Бог імператор.
Є... Ну, ми ж не у всесвіті Вархаммера, ну, ну чого ви мене так починаєте обража... ображати? А, є українська локалізація текстова, озвучка польська, російська, англійська і німецька, здається. А текстова є українська. Було б шикарно, якби у всіх іграх, там, де є польська озвучка, щоб була українська. Так, ладно, родной, я спать утром на работу. Давай, давай, всего доброго. Бог імператор. Прямо як у всесвіті Вархаммеру. Історія відбувається в гірничій долині Хорініса. Виправна колонія насильно захоплена в'язнями після того, як бар'єр вийшов з-під контролю. Тепер живе у взаємозалежності з королем, якому потрібна магічна блакитна руда, остання надія людства у війні з орками, яку воно програє. Ти Нірас, і ти щойно прибув до колонії. Ласкаво просимо у нове життя. Так, я зараз вімкну свій стрім на ноуті, щоб бачити приблизно, що відбувається на екрані, бо у мене гра може бути нормальна, а на стрімі буде слайд-шоу. Так, як це безіменний? Е- ім'я гравця Xellos. сто відсотків. Ні, ну там в готиці в оригіналі, там іде ти як від безіменного гравця. Ходиш, щоб, щоб ти міг, міг там свої вологі фантазії удовлетворяти на рахунок того, що це там ти від свого імені проходиш. Також е- я е- грав в гільдію The Guild три. Мені, ну, вона дуже подобається, і там розробник T H Q Nordic. Я не знав, де я з цією гру з цим розробником зіштовхнув, ховався, і виявляється, що Готіку робить також T H Q Nordic. Привіт, а що у тебе з мікрофоном? М.
Так, що в тебе за мікрофон та клава, і яка їх ціна приблизно? Клаву мені подарували, саме, ну, якась майкрософтовська, не знаю, мембранна, але мені подарували. Мабуть, ну, типу, звичайної клави. Може і не звичайна, мікрофон Fifine. Опять Дробошевський. А, блін. Ти хоч в Телеграм фотку Дробошевського скинь, треба глянути, як він виглядає, а то я, я тільки з Купліновим змирився. Бляха, як це життєва війна з орками. <laughs> До речі, да. Так, на рахунок Твіча, можливо, там тепер буде реклама з'являтися. Сьогодні морочився. Втягував номер, проходив налаштування, оформлював заяву податкову в США з приводу оподаткування. Вілмі це майже вона. Майже вона. Тут головного персонажа будуть снашати тільки тварини в лісі. Ну і ще там всі, кому не лінь. Так, так, так. Наразі перед запуском перевіряю графічний процесор вісімдесят один відсоток. Відеоенкод вісімдесят відсотків, три D модуль шістдесят відсотків. Проц нормально, ЗУ тринадцять із п'ятнадцяти. Давайте я ще один браузер вимкну, щоб у мене в тротлінг не, не упали. Mm. У мене, чесно, браузер з великою кількістю посилань жруть дуже багато оперативної пам'яті. Так, все зайве повимикав. Продовжити. Поради, не забудьте приєднатися до спільноти та внести гру до списку бажань. Вся інформація доступна на gothic game крапка com. <clears throat>
Еще жив? Хорошо. Я
Ще живий, добре, я Дієго.
Твое имя никого здесь не интересует.
Я? Ні. Нікого тут не цікавить твоє ім'я, хлопче, якщо сам не даси. Так, слухай, зазвичай я той, хто дає новеньким вказівки, але обвал відрізав нас від долини, тож зараз у мене інші клопоти. Наші люди прийдуть, щоб розчистити шлях, але знаючи їх, це займе кілька днів тому. Поки варто знайти так, все ясно. Так, давайте я зараз звуку в грі накину, бо, виявляється, в демці звук не, не регулюється. Я в самому Windows звук занизив, і музика дуже гучна буде, як для стріму. <clears throat> Так, де можна отаборитися десь тут?
Где мне приткнуться? Тут можно?
Нет. Это зона обмена старого лагеря, и по ночам мы пускаем сюда только своих. Ты еще своим не стал. Найди какое-нибудь укрытие. Парни видели недалеко от ущелья Мракориса. Эти твари охотятся в темноте.
Дієго, да, перший, перший персонаж, який зустрічає нас в першій Готіки. Бля, аж ностальгія, треба, треба. А я не багато кажу, бля. Ладно. Ладно. Аж ностальгія, треба, треба буде звичайну Готику скачати. Я ось останні дні ходжу, думаю на рахунок джі ті ей п'ять, я ж його так і ніколи не проходив, і... І може ще оця штучка відмититься. Так, я можу чимось допомогти.
Я могу чем-то помочь?
Спасибо, не надо.
Пішов нахер. Чекай справжній тіньоствор.
Что? Настоящего мракориса?
А то ж. И он тут далеко не единственный, кто захочет разорвать тебя на части.
Спасибо, я все понял.
Обращайся. Добро пожаловать в колонию.
Так, ну три де модуль у мене на сто відсотків забитий. Я не знаю, як це. А, на стрімі у нас ідуть слайди, да, ні? Що інтернет завис.
Добренько, я вже піду, вставати рано.
Добре, я піду. Окей.
Гарного стріму.
Давай, Єнс. Дякую тобі, всього доброго. Так.
Саня Яя.
Жабокс, там, походу, сплошне слайд-шоу йде, да? Так, налаштування, графіка. Давайте все поскидуємо. Ну, у мене гра, у мене гра нормально йде. Я то там в активності участь ще не брав, але гра нормальна. От стрім, как би, я собі. Тут комар як.
Слайд не слайд, в тебе на твічі опис Варкрафтом обтиканий.
Прости, что Сдать. Что тут у нас?
Та ну то, то, то мать йоб.
Эти уроды опять накрыли нас. Три мешка на дне, все считали.
Я зараз уже браузер вмикати не буду.
И бодаться бесполезно. Ставлю десять кусков руды, сделают вид, что ничего не знают.
Всего три. Я думал,
То готіку вимкну перед вімкненням ANNO перезапущу.
Так и будем позволять им нас накалывать.
Ага, и отвечать им взаимностью. Ты же видел, что в этом месяце мы отдавали руду в бочках с более толстым днищем?
Ха, хочешь сказать...
Что у нас были бочки с более толстым днищем. А больше я ничего не знаю.
М-м-
Это такая игра, Уистон. Они дурят нас, мы их. И так до бесконечности. Ну или пока боги не сдохнут.
Да ты поэт. Ладно, хер с ним. Я перепроверю эту партию, подготовлю все как надо.
продуктивність. Я, блин, можу якось
Увидимся, Уистон.
Ага.
якось зменшити пріоритети на готіку. Ну, типу, вона хаває сто відсотків три D модуля в незалежності від налаштування графіки. <clears throat> Зараз я пріоритетні заміню. Нижче середнього зменшити пріоритет. Визначити важливість. Так, О Б С, давай, вище середнього, сонечко, давай, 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 ти зможеш, я в тебе вірю. Ні, хлопчики, дівчатка, мабуть, тут пахне піздюлями. Я навіть якщо вимкну TikTok, мені навряд чи це допоможе.
Ну, що ж, що ж. Ладно, значить, наразі, наразі готику вимикаємо. Я, може, якось окремо запис зроблю без стріму. Вийти, вийти, да. У мене гра працює гарно, а от на стрімі то, то пізд... Ну, гарно, окей, я ще там в міста не заходив, не заходив в великі локації крупні. <clears throat> Просто що я там налаштування графіки змінюю, вони не змінюються. І я, ну, не розумію, типу, три D модуль, ну, він не має, коли ти в меню Escape заходиш, він не має там в сотку бити відюху. Так, ANNO, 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 да. Я зараз зайшов в хмарний геймінг BOOSTEROID. А будемо пробувати. Верніше, підемо в ANNO. Ой, тут ще авторизація на Steam, каже. Да? Тик, тудук, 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 тудук. Меси BOOSTEROID я вимикаю, а чого ти показуєш? Ладно. Так. Дон Форза Готика. Fall Guys, ага, BOOSTEROID один, окей. BOOSTEROID, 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 BOOSTEROID.
Так, а, ваш. Затискай соглашение. BOOSTEROID вертикальний, BOOSTEROID, центральний, BOOSTEROID, BOOSTEROID. Ну, тепер можемо Chrome вімкнути і глянути, що у нас там зі стрімом, і твічі переналаштувати. Я забув твічі. Так, поступает слишком медленно. Мгм, мгм, мгм. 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 Мгм, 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 мгм. Так, ANNO тисяча вісімсот. ANNO. Емулятор. Так. Так. У мене питання, чому в мене не оновлюється сторінка в цьому.
Ну, типу, завис повністю стрім? Не. А какого хера? Готова аналітика, число. Ошибка: видеопоток поступает слишком медленно, просмотр может идти с буферизацией. Я ж уже. Я ж уже. Вимкнула. Какого хера? Видео encode. М, Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, ладно, тоді зараз е- горизонтальний стрім треба хлопнути і поміняти, замінити налаштування. Так, отримати від O B S, окей. Налаштування, трансляція, вивід. вісім тисяч бітрейт, гаразд. Ох.
Я грибу, а типа. Так, ладно, сонечки, я щас. Мабуть, я перезапущу повністю стрім, бо как бы. Походу, відюха в тротлинг ушла. Я зараз взагалі відюху майже, ну, чисто стрімом навантажую. Що в мене вебка відпала? Ні, вебка тут працює. Сворачуємо лавочку, перезапускаємось, вибачте. Так, зупинити трансляцію.